Для ветеранів і членів їх родин відбувся тренінг «Базові опори для стабілізації психічного стану в умовах довготривалого стресу».
Сьогодні тут у нас в центрі зайнятості Житомирській філії будемо спілкуватися з ветеранами з приводу базових опор життєстійкості в умовах воєнного часу. Поговоримо про те, які пріоритети треба ставити в житті ветеранам для того, щоб більш сфокусовано війти в це життя і бути в ньому ефективним і по можливості щасливим, задоволеним життям.
На тренінгу обговорили, з яких ресурсів можна набрати енергії, мотивації для того, щоб бути більш життєстійким. Також до програми входила робота з тілом.
У нас буде невеличка руханка, в якій ми побачимо, як емоції наші змінюються після того, як ми невеличкі робимо зміни з тілом, і наскільки тіло впливає на те, що ми думаємо, і те, що ми відчуваємо.
Ветеран війни, офіцер-психолог у запасі Сергій Твардовський розповів, що на запрошення центру зайнятості такий тренінг проводить вже вчетверте. Та говорить, що за своїм досвідом після майстер-класу зберігає контакт з деякими учасниками.
Дехто звертається по якихось питаннях, ми шукаємо відповіді на питання і психологічної підтримки, і юридичної підтримки, можливо, якихось медичних питань. Ну і працевлаштування у мене внаслідок роботи Центру реабілітації та соціалізації ветеранів, ті, хто пройшли крізь вогонь, з'явився в березні цього року колектив ветеранів, називається він ТОВ «Ветеран-майстер». Ми займаємось металоконструкціями у вигляді відкатних воріт, парканів, автонакриттів. І дві людини з мого колективу – це люди, які були тут на цих зустрічах.
Сергій Твардовський поділився з нами, наскільки важливо проводити такі тренінги для ветеранів війни.
Людина деякий час після того, як повертається з війни, місяці два-три, на мої переконання, на моїми дослідженнями, знаходиться в стані «нічого не хочу». Відбувається вихаркування війни. Тобто людина в цей момент зависає нібито в своїх планах, в стратегіях. І от якщо людина більше ніж рік не знайшла себе, великі проблеми. Алкоголь, кримінал, якісь депресивні стани. Тобто дуже важливо саме через три-шість місяців після повернення з фронту знайти себе, знайти якийсь новий погляд на своє життя.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.